Вітаю в ефірі українського радіо Вінниці. Програма з перших уст в студії журналістка Світлана Кравінська. Для молоді з важкими формами інвалідності у Вінниці впроваджують соціальну послугу транзитного підтриманого проживання. Організатори проєкту відокремлений підрозділ громадської організації Справа Кольпінга в Україні родина Кольпінга міста Вінниці за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. В чому суть проєкту? Досвід учасників, які професії здобувають молоді люди та важливість подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії, соціальна педагогиня, координаторка послуги підтриманого та. Транзитного проживання в на, напрямку профорієнтації від окремленого підрозділу громадської організації справа Кольпінга в Україні, родина Кольпінга, місто Вінниця Леся Семененко. Вітаю вас, вітаю, Леся, Що таке транзитне підтримане проживання? Хто може скористатися цією послугою? Щоб зрозуміти суть цього поняття, я би пропонувала розпочати з поняття підтримане проживання власне. Проживання з підтримкою для осіб з інвалідністю старше 18 років. зараз ця послуга є базовою соціальною послугою в Україні і яку мають мати в своїй соціальній сфері всі територіальні громади, всі міста, в тому числі і Вінниця. На теренах Вінниччини наша громадська організація була першопрохідцем з надання цієї послуги. Саме громадська організація Родина Кольпінга міста Вінниці у 2020 році ще згідно стандарту існуючого на той час. Почала надавати цю послугу підтриманого проживання для осіб з інвалідністю старше 18 років. На той час ще до повномасштабного вторгнення ми мали фінансування від області на цю послугу. З повномасштабкою. на жаль, це припинилося, але наразі ми розвиваємось далі. Очікуючи можливості отримувати знову ж таки соціальне замовлення на цю послугу. Тим часом ми побачили і відчули такий момент, що послуга підтриманого проживання це вже е, до старше 18-річних 18 людей. Але існує велика категорія дітей, підлітків до 18-річного віку, які потребують ось того перехідного кроку, е, щоби. Потрапити уже, скажімо, у послугу підтриманого проживання і мати більш самостійне життя. Тому саме послуга транзитного підтриманого проживання наразі вона ще є нестандартизованою в Україні, на відміну від послуги підтриманого проживання. До речі, щодо самого стандарту надання послуги підтриманого проживання, наша команда, на чолі з Олесію Самоленко Леонідом Зіньківським, доклали великих зусиль, щоб внести певні зміни до цієї до цього стандарту. І наразі, ось скоро буде затверджено оновлений, покращений, набагато покращений стандарт надання цієї послуги. Ми були присутні також командою на обговореннях громадських. Тому сподіваємося, що ця послуга стане більш доступною, оскільки будуть зменшені там вікові обмеження певні по балах так званих. Не буду зараз на цьому акцентувати. Але. А ми сподіваємось також, що і послуга транзитного підтриманого проживання також набуде, скажімо, таку законодавчу підставу, буде розроблено стандарт. Зараз уже робота над цим триває. І наша громадська організація долучена до Ми створили власне за нашою ініціативою робочу групу з цієї послуги при Вінницькій міській раді. Туди входять фахівці різних департаментів, і ми маємо ось таку співпрацю чудову, щоб впроваджувати зараз. Уже на достандартизованому етапі, скажімо так, ці послуги для підлітків. Отже, послугу транзитного підтриманого проживання можуть отримувати підлітки з 12 років до 18 років. Ми говоримо конкретно зараз про дітей, підлітків з інвалідністю внаслідок розумових порушень, оскільки це фокус саме нашої організації. це Розлади аутистичного спектру, інші порушення внаслідок розумових розладів. Тому ми говоримо саме про цю специфіку. Дійсно, стати учасниками цієї програми, скажімо так, у втримувачому послугу, потрібно. Заявити про те, що ви потребуєте її. Ну, наразі ми маємо уже е, сформовану команду: це 40 учасників транзитного підтриманого проживання. Е, ми плануємо, звісно, розширення. Е, ми маємо таку чудову можливість, е, міжнародні благодійники співпрацю. Е, Наші партнери справи Кольпінга в Україні спонсорували ми придбання будинку, який ми плануємо найближчим часом реконструювати і перетворити на такий потужний центр для наших дітей і підлітків, де буде передбачено і можливість. Проведення транзитних занять, послуг транзитного підтриманого проживання і також буде розташоване наше підтримане проживання. А що вже вдалося втілити, і, можливо, не найближчим часом це відбувалося? Вже протягом певного періоду ми впроваджуємо оці послугу транзитного підтриманого проживання у форматі занять розвиткових. Різного напрямку від занять з психологом до розвитку комунікації, соціально-побутових навичок, фінансової грамотності, а також взагалі різних заходів, спрямованих на соціалізацію наших дітей. І наразі, окрім ось цих занять, які кажу, які відбуваються систематично, оскільки нам дуже важливо саме ось ця стабільність сталість в розвитку і в навчанні, також проводимо різноманітні заходи на виїзді, які також сприяють тому, щоб наші діти гуртувались, наші діти розвивались і також були у соціумі, що надзвичайно важливо. Ось буквально вчора у нас завершився такий чудовий захід в рамках також цієї програми. Це був п'ятиденний табір, інклюзивний табір для дітей та молоді нашої громадської організації. І він був можливий саме завдяки підтримці Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка підтримує у нас уже взагалі в наданні цієї послуги, і, зокрема, у проведенні цього табору. Ми мали. П'ять днів чудового оздоровлення, спілкування, спілкування один з одним, спілкування командами. А також це була заміська база відпочинку, досить велика територія. Тобто ми були не одні, з нами були інші люди, які просто з родинами приїжджали на відпочинок. Також там паралельно проходив ще табір для футболістів юних. І ми бачили ось ту дійсно інклюзію, коли інші діти з табору футбол. Долучалися до наших футболістів і хотіли з ними також пограти. І це було дійсно, коли ми можемо показати суспільству, що ми є ось такі інші, але ми також хочемо гратися, стрибати, радіти, купатися в басейнах, їздити верхи на конях і на квадроциклах. Ми це все робили в таборі. Тому, так, дійсно, розповідаю, мурах ідуть шкірою, бо на Дійсно важливо, щоб суспільство бачило нас, а ми бачили, приклад, як можна і все, що має. Можуть мати, кажуть, звичайні люди і звичайні діти, і ми також маємо право на оте звичайне щастя, і звичайну радість. Бо для багатьох в цьому таборі, окрім занять, які ми планували і проводили з фахівцями, там, і з психологом, і майстер-класи творчі були. У нас була можливість, я кажу, це був табір про вперше. Бо для багатьох. Такі звичайні здавалось, речі, котрі е, люди можуть спробувати, наприклад, в, з родиною, і в школі, і в, в родинному відпочинку, як катання верхи, можливо, е, там, розведення багаття. Для нас багатьох було для наших дітей і навіть для нас когось із дорослих. Е, я маю на увазі е, отримувачів послуги підтриманого проживання, котрі може під 30 років, вперше. Вперше сісти верхи на коня, вперше е кермувати або бути просто на квадроциклі, їхати, вперше розвести багаття і смажити маршмелоу на шпажці, о, вперше разом в такій великій компанії провести час. Тому я думаю, що це надзвичайна така можливість, і дуже ми хочемо сподіватися, що наш розвиток не припинятиметься. Ми матимемо підтримку і з боку держави матимемо замовлення, соціальне замовлення на послугу. Чи послуга буде стандартизована? І ми будемо мати ось ці всі законодавчі нормативні підстави для її впровадження якісного, фахового і результативного. Ви вже окреслили це так захоплено цю всю програму, яка була в таборі. А чого навчають взагалі молодь під час транзитного підтриманого mm -hmm. проживання на ваших майстерках? Розкажіть, які напрямки, mm -hmm. і хто працює з молоддю в? У нас в команді в громадській організації існує мультидисциплінарна команда, так звана, куди входять і соціальні педагоги, і психологи, і фахівці з соціально-побутового орієнтування, сенсорної інтеграції, поведінкові терапевти надзвичайно важлива роль саме поведінкових терапевтів, оскільки з нашою категорією дітей дуже важливо розставити правильно ось ці всі пріоритети, щоб навчання було ефективним і максимально комфортним для дитини. Вплив на поведінку, він потім покращує і всі ось ці навчальні процеси. Тому саме ось така команда працює з дітьми в транзитному підтриманому проживанні. Напрямки, як я вже озвучила, це і побутова вся історія, скажімо так, бути самостійними в побуті, навчаємось, а також вихід у суспільство в магазини, аптеки, вміння транспортом добиратись. Вміння поводитись в соціумі і соціалізація у вигляді ось таких різноманітних заходів. Окрім того, у нас ще є напрямок профорієнтаційний, який ви теж означили, на базі нашого будинку підтриманого проживання, де вже реалізується саме наше таке маленьке соціальне виробництво з виготовлення сушених фруктів і пастили. І е, хлопці старші мають це виробництво, займаються ним, і тр підлітків з транзитного підтриманого проживання ми також періодично долучаємо до цієї е, активності, скажімо, до цієї практики. Який фідбек ви вже побачили? Адже стільки праці вкладено, ясно, що це все не одразу, але хоча б перші якісь результати, що вже є якісь навички, які опанували молоді люди, і насправді є чим пишатися. Ну, насправді, мета як підтриманого проживання загалом це дійти до такого рівня розвитку людини, нехай із інвалідністю, з певними труднощами, щоб людина потребувала мінімальної якоїсь ось цієї підтримки в ідеалі працевлаштування. Навіть влаштування сімейного свого осередку це все можливо. І ми сподіваємося, що і наша молодь матиме такі перспективи. У нас є чудовий приклад: один із хлопчиків наших старших працевлаштований. Тобто він вже отримує таку мінімальну, скажімо, підтримку в рамках послуги підтриманого проживання, оскільки вона може надаватись навіть на не лише в такому будиночку підтриманого проживання, який у нас створено, а також і за місцем проживання. <гум> отримувача. А учасники транзитного підтриманого проживання мають на меті, і ми разом з ними дійти до того моменту, щоб бути максимально, е, можливо, підготовленими до самостійного життя в побуті, в соціумі і, можливо, перейти на послугу з підтриманого проживання, якщо буде в цьому потреба. Е, якщо потреби такої не буде, ми будемо надзвичайно щиро раді цьому. Ось, але е, в нас е, саме фокус саме на тих дітях, котрі можуть виявитись е, поза освітнім процесом після завершення, е, скажімо так, школи, е, поза освітнім процесом навіть після завершення якогось училища, бо є у нас дітки, які завершували. Але далі е, з працевлаштуванням складно, е, з участю в соціумі складно. Тому ми намагаємося створювати різноманітні можливості. Щоб повноцінне життя кожної людини і кожної дитини було на часі і обов'язково у життя, ви бачите по учасникам наскільки вони активно долучаються до ваших таких програмних активностей і до навчання. Так, активні учасники абсолютно усі. У нас 40 підлітків на програмі транзитного підтриманого проживання, 10 на програмі підтриманого проживання на послузі. І це вже можна сказати, такі стосунки дружні, стосунки взаємопідтримуючі. Так, вони дійсно бачать, ми, ми бачимо, батьки бачать результат. Що діти стають більш комунікабельними, відкритими, сумують, коли якийсь час там не бачиться. Ось. І така взаємопідтримка, вона рухає вперед, рухає вперед родини, дає батькам побачити, що можливо потрібно лише не втрачати ось той оптимізм, віру і рух вперед. Тому так. Це була передача з перших уст, в якій ми розмовляли про послугу підтриманого транзитного проживання для молоді з важкими формами інвалідності у Вінниці під час війни. Дякую гості студії соціальній педагогині, координаторці послуги підтриманого та транзитного проживання в напрямку профорієнтації відокремленого підрозділу громадської організації справа кольпінга в Україні, родина Кольпінга місто Вінниці Лесі Семененко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе разом до перемоги.